Шановні підписнички та гості мого YouTube каналу, всіх традиційно радий бачити у себе на YouTube каналі. Хто не підписався на мій канал, шановні, підписуємося. Оскільки, не підписавшись, ви дивитесь мій канал незаконно, а закон порушувати не можна. Так от, в когось ранок починається з кави, в мене напрочуд ні. Дивіться, яка ситуація. Сьогодні о 6 ранку прокинувся, поїхав до діда Миколи, взяв он лопату. Вон вона. Хух, нарив ось ям, зараз покажу вам. Дивіться, нарив ям. Ну, в народі кажуть, як бик посцяв, вибачте за таке вираження. <laughs> Не дуже таке красиве. Але ж маємо те, що маємо, своїми руками. Ось дідусь вкидає картопельку з дружиною. Картопелька рання, Рів'єра. В минулому році ми її сажали під агроволокно, в цьому році без агроволокна. Так що подивимося на результат. Ще одне. Навчався я в аграрному коледжі, і є там такий вислів, як дослідне поле, де студенти на <laughs> своєму прикладі можуть щось посіяти, екологічно чистий продукт, і тим самим це в них така практика. У нас дослідне поле в нашому випадку це будемо проводити експеримент, як картопелька ростиме на цілині. Оскільки ще в минулому році тут була ось цілина. Зараз покажу вам клаптик землі, який тут був. Ось бачите, отака була цілина. Ніколи тут не оралося, дуже багато такого каміння. В попередньому відео ви повинні були бачити. Дуже багато каміння. І дуже багато, звісно, такого дерниння. Це все бур'ян. Мені дуже буде цікаво, скільки тут буде бур'яну. Ну, це вже зовсім інша історія. Це разом з вами будемо, як кажуть, преодолівати ці всі труднощі. З полінням, з підгортанням. Дивіться, скільки камнів. Тут таке будівництво було, навіть і великому будівництву не снилося. Так що ямки нарив дебелі. Так що, що сказати, трішечки батька я перелякав, <laughs> налякав. Телефоную йому, кажу, щось мотоблок перестав заводитись. А тут, ось дивіться, глохне точніше. Фух, тут ось датчик, є датчик. Він як вам сказати, датчик на масло. Якщо масла нема в двигуні, мотоблок перестає працювати. В батька така ситуація була недавно, пару днів назад. Він просто долив сюди масла і завів і погнав. Я ж заправив вчора повен бак бензину. Фрезував отут, я не знаю, скільки раз, скільки пройшов цих кругів. Ну, дуже багато. Вишмалив цілий бак бензину. І на третьому рядку сьогодні, як писав же ж рядочки для картопельки, він перестав працювати. Ну, я то заведу, він заглохне. Ну, невже датчик той масла? Вже батько ось і масло привіз. Бачите? Вже додавали масло. Все одно ні. Потім батько каже, так заглянь же ж у бак. Валерчик, що ти тупиш? Дійсно, бензину нема. Бензин закінчився. І що вам сказати, і вдома нема. Забув же ж купить. Ну, все як завжди, розумієте? Телефоную товаришу Вовчику. Вовчик, дай Бог тобі здоров'я, ти в мене самий кращий друг. Дивіться. Подогнав, каже, Валерчик, яку даю тобі, таку і повернеш. Кажу, без питань, сьогодні привезу. Так що, ой, блін. Так що, скажіть, я скажу, заправив повен бак. Ні, там ще в каністрі трішки було. Батько забрав. Я з дому трішки, ну 200 грам плюс тут. Заправили повен бак та і, в принципі, працює, дописав рядочки. Ще одне. Зараз вам покажу собаку, спить, дивіться, відпочиває. Річик, а чому ти не охороняєш? Чому ти не охороняєш, як ми саджаємо картопельку? Що таке? Що таке? А? Ти ночі працював, да? Хороший. <laughs> Свинопес. Так, дивіться, це наша картопелька Рів'єра. О, запаси водички взяли. Ну, в цілому повинно їй вистачити. Якщо ні, ще там вдома є пару сіток. Вистачить, да, дід? Так. Ну, це хорошо. Так, моя кохана дружина про мене побезпокоїлась і зробила мені пару бутербродів. Каже, Валерчик, ти вискочив, навіть і не поснідавши. Кажу, коли? Така гаряча пора, коли тут снідати? Тут не то, що снідати, тут спать скоро не треба буде. І так мало спимо, а більше працюємо. Так, ну, дослідне поле. Так що слідкуйте, що тут на цілині буде. Без добрив, без нічого. Зай, що ти хочеш сказати? Взагалі, який коментар зранку, може, в тебе прокинувся?
У мене ранок почався з кави, з картоплі.
Ага. Хоч в когось він з кави почався.
Так. Ну, а так.
Разом з картоплею будуть, мабуть, і камні рости.
Та да, каміння тут дуже багато.
Тут навіть
Ось, бачите, був фундамент, а каміння просто всюди. Це щебінь цей крупний, мелкий. Так. Шановні, ну що, буду трошечки снідати. Бачите, я не обманюю. І пізніше, може, ввімкнемось. Давайте. Шановні, після мотоблоку беремо отакі ось граблі і отак от загортаємо. Ручна праця. А як кажуть, ручна праця повинна цінитися, знаєте, дуже-дуже дорого. Дідусь говорить, каже, я не звик так саджати, я звик під лопату, говорить. Ну, кажу, це ми ускоряємо процес в рази. Почали, грубо говоря, всім, поки я приїхав, розложився, перестроїв із коліс на фрези. І поки ж з тим мотоблоком розібрався з бензином. Зараз вже 9 година практично, і ми вже загортаємо її. Так що за 2 годинки посадили 18 рядків, здається. І скільки сіток?
5.
І 5 сіток картопельки. Так що, кому цікавить посадочна картопелька Рів'єра, пишіть мені в коментарі, я відправлю новою поштою по всій Україні. Так що залишилось там скільки? Ну, ще залишилось. Так що, друзі, пишіть в коментарі, кому потрібна картопелька, пишіть, я відправлю.
Багатенько.
А ми працюємо далі. Не відвлікайте мене. Пізніше вімкнемо. Ну що, друзі, за сьогодні я встиг змотатися вже в Кобеляки, підкупити шпильок, ще по справам зробити практично, ну, півтора прольота. Один повністю звідси і ось, ну, більшу половину. Будемо рахувати півтора. Так, що в нас? Товариш он вже повним ходом сіє соняшник. Говорить, земля суха, волога виходить, потрібно швидко сіяти соняшник. Що сказати? Ще що додати. Батько взяв до себе мотоблок додому, фрезує. Пофрезував точніше і говорить, що будемо. Ну, попросив про мою допомогу, щоб я порив рядочки <laughs> лапою. Так що зараз будемо рить рядки. Так що, друзі, така буде на вечір у нас робота. Якщо ви не замітили, який у Валерчика причіп, бачите, новенький.
Жодна дошка не впала, поки віз її сюди. Ну, це все залежить від водія, звісно. Ще за один мах, я думаю, доробимо цей многостраждальний паркан. Бо вже чесно, оця монотонна робота, вона трішки вимотує, виморює, не знаю. Ще й жара така. Ну що, вмикаємося на огороді. Не перемикайтесь. Так, друзі, я ж казав, буду батькові допомагати. Десь до 20 рядочків вийшло, да? Так, а це часничок і цибулька, які ми разом з вами, друзі, саджали осінню. Восени, да. Пам'ятаєте? Рівнесенькі, красиві. Ух! Любо, мило глянути. Так, це батько трішки тут грається. Під агроволокно картопельку посадив, ранню рів'єру. А це буде без... А, в один день саджав з волокном і без. В березні, так? В березні місяці. Будемо споглядати, наскільки вона пізніше пролізе, вилізе. Так, і отут почав, бачите, як гарнесенько уложувати. Добре, друзі, зараз беру граблі та буду загортати. Батькові потрібно допомогти. Пізніше вімкнемось. Батько й не очікував такої групи підтримки. Бабушка, дідусь прийшли.
А в тебе що то в відрі? Гренада? Ну, я тобі зустрінусь з тобою, чотири картошини в мене.
Бачите?
Я тут, бо я
А я буду загортати. Дідусь ніколи не садив під мотоблок. Ваші враження? Краще під лопату, да?
Да, краще під лопату.
То ви старої закалки, то вам під мотоблок і не подобається. А на лопаті.
Причому тут не подобається?
На лопату тут же швидко. Да, можна тут кидати. Батько зараз ще принесе. Думав, одна рів'єра тут, а тут вже, я не знаю, 4 сорта намішав. І Пікассо, і Рів'єра, і яка ще? Ренгранада і...
Він не намішав, а просто він не це його.
Так що працюємо далі. Ось як уложено гарнесенько. Раз. Так, ну що, вже фінішна пряма, картопельку вкидали. Дівчата, чого не полимо? Дивіться, гектар цибулі. Що таке? <laughs> Воздушку дали трішки, да, Річик?
Сонна.
Так що, друзі, о, покажу вам тут редисочка. Редисочка, да, бачите? Тут редиска.
Рядки вже сходять.
Сходять. А, ось видніються рядочки. Так що на цій прекрасній ноті будемо, друзі, з вами прощатися. Весняно-польові роботи почалися в повному розгарі. Працюємо. Всім миру, здоров'я, добра. Слава Україні! Все буде Україна. Підписуємося на мій канал, ставимо вподобайки. Всім добра.